У мене на вечерю сьогодні такі смачні гречаники. Якщо вам котлети вже надоїли, от рекомендую приготувати. Ви тільки гляньте, які вони соковиті. 350 грам відвареної гречки, 750 грам фаршу 50 на 50 курячий і свинина. Велику цибулину додаємо, 2 зубчика часнику. Фарш перемішую, щоб він промаринувався. Курячий обов'язково, тому що як буде один свинина, буде жирний і вони не будуть триматися. Додаємо 2 яйця, 1/4 чайної ложки молотого чорного перцю, лавровий лист мелений обов'язково. От я вам рекомендую, стільки грамулечку зовсім. Додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру обов'язково і перемішуємо до однорідності. Формуємо котлетки і смажимо на розігрітій сковороді по пару хвилин, щоб вони гарно приготувалися. Дякую за перегляд, за підписку. Будьте здорові!